Всім доброго дня! Ми на ярмарці в місті Козятин, 8 березня, 25 рік. Зараз за 9 годину і почнемо з кінця. А почем почта?
По 200.
Штука.
Ну да.
200 штука.
Угу.
Привезли кури, там багато не вибирав.
Построєний на забобонах. Да?
Ти платив за мною? Чи ти вовше нормально? Вона сказала, що скільки, 30. Такого не можна було написати. А я ж не запомнив. Кажу, ти так і стало 50, бля. 30 за ящик? Ну, вона подсчитала, який ящик пішов.
Сьогодні не буду питати ціни, тільки де-не-де. А почем кучерявий? Це самчик?
Кажется, девочка, хозяин.
Самочка?
Девочка.
Ой. Почем голуби? 250? Який гарний вилетів. Який гарний, гарний. Миколашки. Йдемо далі. Каліфорнія.
Гребещанських там є.
Да, щоб головне спина не боліла, да.
По чому каліфорнієць це що сидить? Це самочка?
Це самка.
Самка.
650, да?
Ні, я в Козятині на базарі.
650.
10 місяців.
10?
Розум роздаю.
Родилася до 30.04. Ну, вже почти 11 місяць.
Гарна самочка.
В неї тут є наколка на вусі, коли родилася.
А по чому кучеряві? Пара 900. Такі вони. Гарні. Ой. Чаєчка. Статний. Бачите? З номерним. Яка гарний широкий хвіст.
Тільки сам прапор тут займався той, да? Вівці там тримає зараз. Свині. Ну, вже а.
Статні, а це ось узбечка самка. Питалась. 200, по-моєму. Зараз зайду в кінець.
Зараз у мене дві лінії. Це одна лінія, а потім буде друга лінія. Тобто, ну я так, бо деякі люди беруть, наприклад, а потім їм подобається, він каже, я хочу, щоб це. Ну, допустим, взяв самчика, а потім хоче взяти самичку. То я вже тоді.
А в мене, вважаю, та ж лінія. Фактично вона йде якось так.
Не попадайте.
Клітку не попадає?
Ні, він проходить. А це її збив десь мой голодний.
В чому дутиш?
200 гривень.
Це самчик?
Самка.
Самка. А то у вас попередні були дракони? Сиділи?
Тут?
Да.
Ні, почта біла.
Ось так, вони мені такі були, як на драконів похожі. Молоді.
А німка.
Це молоде, я навіть не скажу, що це самка чи самець. Бо воно, судя по...
А скільки хочете за пару італіянців?
Які італійці?
Ну от.
То діда, це не мої італійські курочки.
Бо я питалася, він мені так нічого не сказав.
Ну, підійди, спитай. У нього дорого, я знаю. У нього дорого, но.
Але гарно.
Я нікуди не тікаю.
Поросята. Інкубаційне яйце, я знаю, 50 гривень легбара питала.
Я прив'язав, тут собачки бігають, люди ходять.
Ось.
Нащо мені потім бігати за ними?
Тоже поросята є. Голуби. Голуби продає. Не знала, я питала за італійських курочок. Мені ніхто не сказав ціну. Польська рись. Відійшов. Випитуватись не буду.
По голову? Да. Предложив його. Як туди-сюди. Він його взяв. Він каже до мене, що голуба, каже, самець кинув.
Що? Одні самці лишилися. Самок нема. Все самці. І строкачі самці. Це сам, да, це триколор, да, помішаний триколор мішаний з Мадагаскаром. Ні, тут чистий строкач, тільки в різних окрасах мішаний.
Сюди приїжджають, до тещі приїжджають, батьків вже нема, ну а теща.
Поспродавались уже люди, ми теж трохи вже спродалися. Це наша точка починається.
Це треба ящики, а там ящики продають. Ящички там продають.
У мене ящик, тільки він невеликий, там подивитися можна.
А ну, зараз я ще йде сюди.
Ні, я ж кажу, він в мене невеликий.
Якщо ти не донесеш, то ми донесемо.
От, все, що в мене осталось, трохи спродалося. Трохи купила, трохи спродалося. Все, кінець нашої точки. Півники по 500. Ну, ми бачили просто такі гарні.
Доробила пенсію і одного дня.
Качур такий славний.
Я хотів, блядь, там випив води, то, блядь,
Да. І не пішла.
а в чому Волгоград Волинський, то там, блядь, вообще було.
А я вже 5 год на пенсії.
Там тоді і в Білорусі були, блядь, ну, там, чуєш, там, блядь, і трактора продають, блядь, і коні. На одній площадці, блядь.
Почем голуби? Почем голуби?
Які?
Ну, в загальному.
Дівчата, хлопці.
В загальному.
150.
150. Це ж миколаївські, да?
Да.
Тут теж гарні, славні. Ну, зараз люди відійдуть, то я подивлюся. Який славний, класний. Думтиш. Кінги. Що? О, підійшли.
Угу.
Щось здалека казали, що це рекси, це вогняні. Це не ваш? Гарні. Яка ціна на павліна? Яка ціна на павліна? Це не ваше?
Он йде в синій курці, хазяїн.
А. Яка ціна на павліна?
150.
150 і на вогняних
Ці по 350 та 500.
та 500. Ну, це вони ж такі невеликі ростуть, так?
Ну, оце самка годова.
І гарні, славні.
Грудочки не треба?
Статні. Хтось миколаївських і статних вивіз. Господаря немає, відійшов десь. Все, пішли ми тепер вже до стележі. Такий славний, здоровий. Кольцовані. І родовими кольцями.
Це курка чи півень оце чи?
Брамачі — це курочки.
То півень. А оце кури, оце дуже гарно. Отака, да.
2000 штука.
Чуєте, а що це за порода?
Брама. Брама.
Це дуже хороший.
І скільки півень?
Мені вони то, що вони літають. Воно летить, і можна прийти з роботи, і його А це красота, ходить по подвір'я, колобочки перекидає.
Скільки півень? 2000. Півень.
А такі по чому? Я не скажу, я не знаю.
Красавець.
По чому ці курочки?
Великий.
Чи це півник?
Такий статний, здоровий.
То всі спокійні тим, що вони не літають.
О, такий гарний.
Вони дуже гарно.
Гарний такий. Попугайчик.
Яйця я беру постійно собі сказати для харчування.
Карлики. Доброго дня.
Добрий день. Це вони це.
А це одна 700 чи пара?
Ні, пара 700, пара, да.
Це залишилась тільки пара?
Ще пара, вже дві продали, да.
700 пара. Гарні, це молоді.
Да, це торішні, це порода кохінхіни і брахмани.
Карликові кохані. Я бачу, в мене колись такі були похожі.
Вони дуже хороші і красиві, а як їх багато, як воно гарно ходить.
Да. Да, вони так чалапають собі.
Кочечка сидить, півник водить курчат, кличе, як лучше, ще як мама. Це наскільки, це нас, да.
Да, вони такі сімейні.
А в нас курчатка маленькі, як приїхали, подивляться, кочка і 10 курчат. Думаю, хто буде від кого, а їм по 2 рочки. Думаю, хто буде від кого тікати. Дивлюся, наші манюні так підходять, а вони ручні, вони готові, щоб їх гладили.
Да, да. Да, вони не бояться. У мене були порцелянові.
Що?
Порцелянові в мене колись були.
А, так, у нас є теж вдома. Вони зараз вже пішла смесь від них, десь по генах, всякі вже є.
Гарні. А, таке. Ой, сонце в очі світить. Тут термонці. Почом півники?
1000.
1000. Це орпінгтон, так?
Є яйця від них.
І по чому?
50 рублів одне.
Ківі, а.
Ну це ми дешево продаємо. Вони ж
Ну, таке, да. Молодь. Тоже ще молодь. Я вже купила те, що мені треба. Яйця від них. Гусі. А по чому гуси?
700 гривень.
700 гривень. Ой, яка ти манюня.
Беріть курочок.
І по чому?
Пару беріть.
І по чому?
Мішок. 500 гривень пару.
Ой. Ой, я вже карликами зав'язала з ними.
Ой, ля, який ти. Ой, ля, який ти. Поняла, поняла, не лізу до тебе. Серйозний пацан. Зараз тако.
По 500 там. Обидві корисні. Привіз до своїх, блядь, кинув всім нахуй виздихали.
Я їх парував, спарував 12. Отак як місяць цей короткий.
Щось торгуєте трохи? Не продали і тишина. Це таке, щось воно ніяк не йде сьогодні. Так само. Ну, Василь Лукаш трохи більше продав, я то тільки пару кінгів і все. І на тому все. Добрий день.
Добрий день. Ти стояла, що там в телефоні, я здоровкась, як до Леська підходила.
А я не бачила.
Ти стояла, ну як ти в телефоні, то коло Леська стояла зразу.
Я бачила тільки тітю Олю.
Ти з самого начала підійшла.
Я, мабуть, набирала по телефону.
Я сказав добрий день.
А я її добрий день сказала, вас не бачила.
То ми ж стояли, я ж кажу, ми підходили, а ти голову спустила до телефону.
З телефону ж кажу, я дзвонила в той момент, набирала. Щось трохи спродається.
Одне короленя.
І все. Туго сьогодні. Ой, качур гарний. Качур гарний. Який славний. Це якась, мабуть, помість.
Бачиш?
Такі здорові великани.
А? Як звуться?
Це великан якийсь. Не знаю, який.
Шиншила і фландер.
Ой, які манюні, добрий день. Манюні. Ля, ля, які маленькі.
Ну він же тоді не цвірінькає нічого.
О.
Я не займаюсь, бо тут дуже дорого, це треба їх багато, щоб воно було хоч щось вигодно.
Ну, понятно.
Там ці каші стоять тисячі.
Ну, я знаю, ну від того.
Ну, воно таке.
Понятно, хорошо. А жовтих зараз вас
Нема, нема.
Вона щось не фокусує.
Понятно. Хорошо, спасибо.
Які гарненькі.
А як вам включити доставку? Вообще. Зелених мені.
Ой, тепер обійдемо. Зараз повітряна до сих пір, до речі. Десь, мабуть, з 7:30 ранку.
Ми подивимося, я цю ми заберемо.
Зараз, ой, зараз вже 9:30 у нас. Вже 9:30. Сюди трохи пройдемося, тут небагато.
Такі. Ну, тут півні і кури по 1000. Орпінгтони. Півник 1000, курка 1000. Я трохи перед цим дізналася ціни.
Ти бентамок мені завести.
Ой. Ну, ля, який півник. І скільки така пара? Це не 2400 пара.
2400. А?
Пара.
Пара.
Які славні, гарні. Такий аж класний. Цей не такий, той краще. Брами. І тут десь коченятка маленькі. І по чому коченята зараз? Яка зараз ціна на коченят?
150.
150 це шипуни?
Да. Це голубі качки.
Голубі. Ну, в мене є, да, в мене є там.
Знаєш, які голубі? Голубі є в тебе?
Да-да-да, я вивезла одну качечку.
Качечку вивезла?
Да. По голубополосатих.
Є в тебе голуба качка?
Да, там ви не ходили, не бачили. Голубополосата німка.
Скільки?
Ну, я 400 прошу за неї.
Ну, крупна качка чи?
Ну, така, ну, вона тут, да, осіння.
Молода? Зараз піду подивлюсь.
Що там, жовтень місяць вивід у неї. Зараз я вже дознімаю.
А, то вона ще не скоро сяде.
Не знаю, вже її сородичі одна почала нестися. Було, я оставила дві качки.
Прямо?
Да, там побачите, там вона в картонному ящику.
А, є?
Потім каже, ну бачите, вона як самочка буде цього лупатися, то видно, що
Давайте так ось сюди, з тієї сторони почнемо. Барани по 400, курки півні по 500.
Що я вам кажу?
Ой-ой-ой.
Що він, якщо здоровий, він тут поставить. Вона молода.
Не можу зняти. Яйця.
Але
Барани
Чуєш, Вася?
І так не зніму.
Мені останній період самця привезли.
Тут я ще не була. Пакистанські. Написано зверху.
Чекає, чекає. На електричку треба. Ти не
Такі класні.
Що, доця, покажеш виставку по телевізору?
Ну да. Ну, не по телевізорі, але покажу.
А є воно?
Я как надо. Які гарні. І яка ціна на голубів?
Це бакінці і ролери. От пара ролерів, а то бакінці.
Бакінці.
А от адіджанці. Таких дуже мало голубів.
Такі гарні, в них чубчики такі цікаві.
Да. Такі чубчики, бачите, це така порода, адіджанська
І яка ціна на них?
Давайте візьму в руки, в руках.
називається. А може не вдержить. Бачите, яке око? Диви, яке око.
Добре.
У них виходить око в око. І ірокез такий. Не чубчик такий, як у бакінця, а?
Прикольно. І яка на них ціна?
Ну, пара 1000.
Ну, вони себе стоять, все одно це таке прикольно, цвіт гарний.
Вони того варті, повірте. Да.
Да. Це ролери, вони вертуни.
Ой, грають. Тут вже нічого. Ну, а ні, ще півники пропустила півників. Півники пропустила. Там ще драконів хтось привіз, по-моєму, бачу. Треба ще буде зайти запитати. Все. І це останнє школа дракони ще там. А, ні, не останній. І яка ціна на них?
Від 200 до 300.
Від 200 до 300. Але гарно.
Сьогодні день не женський, то вам може скидка буде за 150.
Да. Оце ви знімаєте тільки, да?
Да. Це на відео.
Дядька теж з голубами знімаєте?
Такою породою не займаюся.
Це ж я звідти.
Ля які.
О, вже погребище фоткай зразу. Лови момент, момент.
Коли ж? Да.
А зараз як буде любов, морков, що буде? Я тобі
Виріжем. А чиї це? Це дракони? По чому? Яка ціна?
150.
Погребище, йди на минуту я тобі щось покажу.
А де тут та самочка? Зараз почекайте. Самочка десь є тут?
Тут одні голуби осталось дракони.
Одні самці.
Голуби. А це, ну, куплене то бою.
Не поняв.
А це голуби осталось.
Це такий прикольний. Мені самочка треба. Самець все.
А ви що держите дракона?
Да.
То ви звідки?
Погребище.
У мене жінка з тих країв, Дюнькова.
Ще запитала за поросяток. Поросята пара мальчик, дівчинка 5 тисяч, якщо дівчинка старша 2600. Ну, на цьому у нас якби все.